Вітаю вас на Всеукраїнській школі онлайн. Це Всесвітня історія, 11 клас. Сьогодні ми розглядаємо тему «Динаміка холодної війни, протистояння НАТО і ОВД, прояви міжнародної напруженості, Берлінська криза, війна в Кореї, Карибська криза, війни у В'єтнамі та Афганістані». Починаємо. 5 березня 1946 року Вінстон Черчилль, який на той час уже не був прем'єр-міністром Британії, виступив у Вестмінстерському коледжі в невеликому містечку Фултон, що в США.
From Stettin in the Baltic to Trieste in the Adriatic, an iron curtain has descended across the continent. Behind that line lie all the capitals of the ancient states of Central and Eastern Europe.
У своїй промові він констатував, що Західну і Східну Європу тепер розділяє залізна завіса, а головною загрозою дорогоцінного післявоєнного миру став комуністичний режим Радянського Союзу. Ця знаменита фултонська промова традиційно вважається датою початку Холодної війни. Хоча протистояння колишніх учасників антигітлерівської коаліції вимальовувалося ще навіть до завершення Другої світової війни. Логіка холодної війни базувалася на взаємній недовірі одне до одного між СРСР та його союзниками і США та їхніми союзниками. США об'єднали своїх євроатлантичних союзників у військово-політичному блоці НАТО, який був утворений у 1949 році. Радянський Союз закріпив під своєю тісною опікою соціалістичні режими у складі військового союзу Організації Варшавського договору. Договір був підписаний у 1955 році. Альтернативою ворожим сторонам був рух неприєднання – неформальне об'єднання країн, що виступали проти диктатури в міжнародних відносинах. Рух неприєднання офіційно започатковано на Белградській конференції у 1961 році. Її ініціаторами були Індія, Єгипет, Індонезія, Гана та Югославія. Хоча уникнути холодної війни більшою чи меншою мірою їм усе одно не вдалося. Параноїдальна недовіра між капіталістичним і соціалістичним таборами стимулювала нарощення озброєння. Первинно США мали суттєву перевагу у протистоянні, проте під кінець 50-х років СРСР швидко надолужив відставання. І навіть виніс протистояння за межі земної кулі, запустивши в космос перший штучний супутник Землі в 1957 році та людину у 1961 році.
Особливу увагу приділяли найновітнішій зброї – ядерній. Її смертоносний потенціал був яскраво продемонстрований на японських містах Хіросіма та Нагасакі. Окрім того, було винайдено міжконтинентальні балістичні ракети. Це явище нарощування військових потенціалів отримало назву «гонка озброєнь». Зрештою, обидві сторони накопичили такі арсенали, що були здатні знищити всю планету. І це не порожні слова. Першим гарячим конфліктом Холодної війни стала Корейська війна, що тривала у 1950-53 роках. У війну були втягнуті США під прапорами ООН, а також СРСР і КНР. Лік жертв війни йшов на мільйони, але за її результатом сторони розійшлися на ті самі позиції, з яких починали. Колись єдиний народ розділився на дві держави – комуністичну Північну Корею або КНДР та демократичну Південну Корею. Поділ відбувся прагматично, по 38-й паралелі з демілітаризованою зоною між ними. Після Корейської війни Радянський Союз і США стали уникати безпосередніх зіткнень. Вони почали діяти більше через підтримку дружніх режимів. Цим користувалися багато політиків Латинської Америки, Африки та Азії, виторговуючи вигідні для себе преференції або просто тримаючи свою владу завдяки фінансовій підтримці союзника. З другого боку, протистояння перейшло в дипломатичну площину. Дипломатичні кризи виконували роль своєрідного запобіжника перед пострілом. Але траплялися ситуації, коли світ уже був буквально на межі ядерної війни. У 1961 році Берлін розділила знаменита стіна з бетонних блоків. Вона стала символом холодної війни. Проблема полягала в тому, що Західний Берлін залишався під контролем західних країн, а східна частина міста під радянським. Поділ Німеччини на прозахідну Федеративну Республіку Німеччина та Соціалістичну Німецьку Демократичну Республіку закріпився. Апогею дипломатична напруга досягла у 1962 році під час так званої Карибської кризи. СРСР не втратив нагоди розмістити на Кубі, де нещодавно перемогла соціалістична революція, ядерні ракети буквально за 200 кілометрів від кордону США. Американці привели свої збройні сили в бойову готовність, але після кількаденних переговорів між американським президентом Джоном Кеннеді та першим секретарем ЦК КПРС Микитою Хрущовим конфлікт вдалося залагодити. У 1963 році СРСР, США та Велика Британія підписали договір про заборону випробування ядерної зброї в атмосфері, космічному просторі та під водою. Утім, це не завадило в подальшому розгорітися наступним локальним конфліктам. Зокрема, США втрутилися у В'єтнамську війну, яку ще називають Другою індокитайською війною. Перша індокитайська війна була антиколоніальною. У ній брали участь французька колоніальна адміністрація та в'єтнамський визвольний рух В'єтмінь.
Війна тривала з 1945 по 1954 роки. Вона закінчилася поразкою Франції та утворенням двох незалежних держав – комуністичного Північного В'єтнаму та прозахідного Південного В'єтнаму, практично за корейським сценарієм. Але завершилося все зовсім інакше. У 1959 році спалахнула Друга індокитайська війна, що тривала до 1975 року. Традиційно комуністичний Північний В'єтнам підтримували СРСР і Китай, а Південний – США і їхні союзники. Однак у 1964 році, після того, як в'єтнамці начебто потопили американський військовий корабель, США безпосередньо вступають у війну. Розпочинається бомбардування Північного В'єтнаму. Утім, в'єтнамці дали потужний опір американським військам. Загинуло понад 58 тисяч американських військових, а ще 150 тисяч зазнали поранень. В'єтнамці втратили мільйони, зокрема серед цивільного населення. Війна у В'єтнамі була надзвичайно непопулярною в американському суспільстві. Розгорнувся широкий антивоєнний рух. Зрештою, американці були вимушені визнати поразку і у 1973 році вивели свої війська з В'єтнаму. У 1975 році остаточну перемогу у війні здобули комуністичні війська. В авантюру з подібними наслідками втрапив і Радянський Союз. У 1979 році радянські війська розпочинають інтервенцію в Афганістан. Війна тривала до 1989 року. У результаті жорстокого протистояння з місцевими нерегулярними групами ісламістів, відомими як моджахеди, загинули біля 15 тисяч радянських військових, а також більше мільйона афганців. Війна не розв'язала жодної політичної проблеми, а лише загострила протистояння в Афганістані. Як наслідок, країна загрузла у громадянській війні, а багато колишніх моджахедів поповнили ряди Талібану, Аль-Каїди та інших терористичних організацій. Отже, Холодна війна стала затяжним протистоянням між комуністичним блоком на чолі з Радянським Союзом і капіталістичним на чолі з США. Це протистояння визначило всю світову історію другої половини ХХ століття. Воно доволі швидко переросло з боротьби за сфери впливу в Європі на загальносвітове протистояння. Фактично всі країни світу так чи інакше були втягнуті в холодну війну, чи на боці однієї з сторін, чи як учасники руху неприєднання, чи як опосередковані актори на арені глобального протистояння. Інколи холодна війна переростала в цілком навіть гарячу, а її рецидиви досі визначають міжнародні відносини навіть у 21 столітті. Всім дякую за увагу, до зустрічі на наступних уроках.